7 листопада міська влада підводить підсумки минулого тижня. Вперше у Жовтих Водах пройшов міський форум «Стратегія розвитку третього сектору», основною метою якого було познайомити громадські об'єднання з відомими всеукраїнськими громадськими організаціями та благодійними фондами, допомогти неформальним організаціям із реєстрацією та налагодити активну співпрацю з владою. До обговорення даних питань долучилися представники громадської організації «Центр підтримки громадських і культурних ініціатив «Тамариск», Центр безоплатної правової допомоги, благодійний фонд «Допомога Дніпра», Всеукраїнський благодійний фонд «Горєння», благодійний фонд «Право на захист» та Данська рада у справах біженців. Відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту виконавчого комітету Жовтоводської міської ради спільно з молодіжною радою та відділом освіти продовжують сприяти розвитку молодіжної політики у Жовтих Водах, допомагати творчій активній молоді реалізовувати власні ідеї. 90 учасників із числа молоді міста, лідерів та членів громадських організацій, студентського самоврядування, структурних підрозділів виконкому, установ та організацій міста обговорювали проблемні питання та шляхи їх вирішення 5 листопада на третьому міському молодіжному форумі «Місто очима молоді». Робота велася за п'ятьма основними напрямами. Це розвиток неформальної освіти, дозвілля, культура та мистецтво, формування здорового способу життя, патріотична складова та волонтерство, а також охорона навколишнього середовища. Кожна група підійшла до поставленого завдання досить творчо. Відзняті ролики, цікаві плакати та, головне, написані проекти допоможуть міській владі побачити проблеми міста з точки зору молоді та сприяти розвитку молодіжному руху у Жовтих Водах. Продовжує міський голова Володимир Абрамов перевіряти готовність міста до зими. Цього разу він відвідав овочевий склад. Перевірялися наявний запас овочів, якість та умови зберігання, а також стан складських приміщень. Загальні враження від побаченого були досить позитивні. Тож жовтоводцям не варто хвилюватися. У разі несприятливих погодних умов місто буде повністю забезпечено якісними овочами.
Якщо ви хочете, щоб міська влада допомогла вам у вирішенні вашого питання або бажаєте поставити запитання міському голові, чи маєте пропозицію щодо покращення соціально-економічної інфраструктури міста, то не обов'язково записуватися на прийом та чекати своєї черги. Через портал державних послуг iGov, розділ «Інше», ви маєте можливість звернутися до міського голови та висловити власну думку. Окрім того, на першому поверсі виконкому буде знаходитися скринька, в якій ви можете залишити у письмовій формі запитання або пропозиції. Письмові звернення приймаються із зазначенням прізвища, ім'я по батькові. Інформація для громадян України, які перемістилися до Жовтих Вод з Автономної Республіки Крим та районів проведення антитерористичної операції. Постановою Кабінету міністрів від 1 жовтня 2014 року номер 509 про облік внутрішньо переміщених осіб, яка набрала чинності з 8 жовтня 2014 року, затверджено порядок оформлення і видачі довідки про взяття на облік осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території України або району проведення антитерористичної операції. За цей час Управлінням праці та соціального захисту населення Жовтоводської міської ради видано 654 довідки, з яких 310 було скасовано. З метою забезпечення законності щодо правомірності взяття на облік внутрішньо переміщених осіб та призначення їм відповідних соціальних виплат на виконання постанови Кабінету міністрів України від 8 червня 2016 року номер 365 у місті Жовті Води створено комісію з питань призначення або відновлення соціальних виплат. За 7 засідань комісією було розглянуто 161 справу. Призначено соціальні виплати 143 особам, 9 відмовлено, 9 справ залишено на доопрацювання. Для призначення відновлення соціальних виплат внутрішньо переміщена особа подає відповідну заяву до органу, що здійснює соціальні виплати на території, де зазначена особа перебуває на обліку за місцем її фактичного проживання перебування, незалежно від факту реєстрації місця проживання або перебування. До заяви обов'язково додається копія довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи та пред'являється оригінал такої довідки.
Із 4 листопада правопорядок на вулицях міста у вечірній та нічний час охороняють, окрім співробітників поліції і патрульно-постової служби, ще й громадські організації. Таке розпорядження підписав 2 листопада міський голова Володимир Абрамов. До патрулювання міста долучилися представники громадських організацій «Жовтоводське об'єднання рибалок», «Афган», «Уранщик», «Яструб» і «Козацький полк Жовтоводський». Спочатку це будуть разові патрулювання у конкретний час та день тижня. І лише після аналізу роботи, пропозицій жовтоводців і керівництва поліції даний захід буде запроваджено на постійній основі. З 4 листопада спрощено процедуру відключення споживачів від мереж централізованого опалення та встановлення індивідуального джерела опалення. Відтепер повний пакет документів приймають адміністратори Центру надання адміністративних послуг, який знаходиться на першому поверсі виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. У разі надання повного пакету документів розгляд справи відбувається без участі заявника. Другий і останній візит до виконкому – це отримання дозволу на встановлення індивідуального джерела опалення. Дату та час візиту узгоджує з заявником секретар міжвідомчої комісії.